В ефірі новини сьогодні в випуску. Третя неділя червня – Міжнародний день батька. В Ізмаїлі надаватимуть психологічну допомогу родинам військових та ветеранів. В Румунії пройшов семінар з карате-до. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сімнадцяте червня орієнтовно такі: п'ятсот двадцять сім тисяч триста дев'яносто осіб особового складу, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім танків, п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім одиниць бойових броньованих машин, тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім артилерійських систем, одна тисяча сто чотири реактивних систем залпового вогню, вісімсот п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч сто шістдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі триста тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Міжнародний день батька відзначають третьою неділею червня. Коли у світі та в Україні почали відзначати цей день та яку цінність для нашої країни це свято несе сьогодні, під час війни. Дивіться далі.
Третьої неділі червня в Україні та світі відзначають День батька. Вперше День батька відсвяткували в С Ш А дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року. Під час служби в церкві, присвяченої Дню матері, жінка на ім'я Сонора Додд подумала про свого батька Вільяма Смарта, який після смерті дружини сам виховав Сонору і ще п'ятьох дітей. На знак поваги та любові до свого батька жінка звернулася до місцевої влади з пропозицією запровадити нове свято для всіх татусів Америки. Було прийнято рішення відзначати його в день народження Вільяма Смарта, п'ятого червня, проте підготовка затягнулася і вперше День батька відсвяткували дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року. Згодом ідею підтримали інші штати, але загальнонаціональним це свято стало на кілька десятків років пізніше. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році президент Ліндон Джонсон підписав прокламацію, офіційно оголосивши третю неділю червня Днем батька. Однак конгресмени ще довгий час не наважувалися на офіційну установу свята. День батька офіційно узаконений президентом С Ш А Річардом Ніксоном у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. З часом інші країни також почали долучатися до свята. На сьогоднішній день понад сорок країн світу щорічно вшановують чоловіка-батька, більшість із них, як і Сполучені Штати, в третю неділю червня. До дві тисячі дев'ятнадцятого року День батька не мав офіційного статусу в Україні, але восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Кабінет міністрів України схвалив проект указу президента про встановлення Дня батька, який щорічно відзначатиметься в третю неділю червня, як і в більшості країн світу. Цього року свято випало на шістнадцяте червня.
Я как тренер с двенадцатилетним стажем хочу сказать, что Ребенок, у которого присутствует в семье отец, это настолько важная составляющая, это настолько необходимо, чтобы отец был. Это настолько влияет на ребенка, потому что когда есть отец, это же мужская, мужская энергия, мужская энергия, да, если, особенно если в семье мальчик, да, я вам даже скажу, что даже девочки, у меня занимается много девочек, и у тех, у кого есть папа, у кого есть отец, они совсем другие, совсем другие. Это дети, которые чувствуют всегда поддержку мужскую. Это дети, которые можно, ну, откровенно говоря, пойти поплакаться в жилетку. Не все даже девочки и мальчики, допустим, могут пойти маме это сказать. Они многие говорят это именно отцу. Поэтому отец в семье, я считаю, что понятно, что и женщины нужны, и мужчины нужны. Полноценная семья – это вообще, когда есть и папа, и мама. Но отец вносит очень э, много в семью, очень много. Кроме того, что он ее содержит, он всегда поможет, он всегда поддержит, он никогда ни, никого, не, в принципе, не обидит. Поэтому хочется сказать, что отец – это главное.
День батька – це чудова можливість для дітей та дорослих висловити свою вдячність і любов до батьків. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
На півдні аеророзвідка прикордонників продовжує виявляти та завдавати ударів по ворожих позиціях. Оператори Б П Л А Держприкордонслужби на південному напрямку виявили оборонні укріплення росіян на тимчасово окупованій території. Внаслідок бойової роботи прикордонники, використовуючи F P V-дрони, завдали влучного удару по противнику, який облаштувався серед розбитих теплиць. Втрати ворогу наразі уточнюються. В Ізмаїлі у просторі «Вільна» запрацював новий напрямок безкоштовної психологічної підтримки для сімей ветеранів, а також тих, чиї рідні виконують бойові завдання на фронті. Всі жінки, які потребують допомоги, можуть записатися як на індивідуальні, так і групові психологічні консультації. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Вже понад рік в Ізмаїлі працює простір «Вільна». Там жінки отримують соціальну підтримку та беруть участь у заходах, які спрямовані на відновлення своїх ресурсів. Проєкт запустили в рамках співпраці громадської організації «Віра, Надія, Любов» та фонду О О Н у галузі народонаселення в Україні.
Основними завданнями нашими є охорона ментального здоров'я жінок та дівчат, профілактика гендерно зумовленого та домашнього насильства. Це наші основні функції. Задля цього на базі простору діють різні арт-майстерні, де жінки можуть від... прийти, долучитися, зайнятися творчістю, відволіктися від стресу та від важких новин.
Наразі на базі простору «Вільна» запрацював новий напрямок психологічної підтримки для сімей ветеранів, а також тих, чиї рідні виконують бойові завдання на фронті. Запис на індивідуальні та групові психологічні консультації тільки розпочався, розповіла менеджерка проєкту.
У нас є в штаті психологиня Ірина Проскуріна, яка надає індивідуальні консультації та веде групові заняття.
Групові заняття в нас також різноформатні, це заняття з нейрографіки, це групи взаємопідтримки та жіночі кав'ярні. Вони завжди тематичні, кожного тижня це нова тема.
Допомога родичам військовим надаватиметься безкоштовно, а інформація про них буде конфіденційна. Загалом планують відкрити три групи.
Перша група – це для жінок, жінок, матерів, доньок, усіх родичок захисників, які чекають свого героя з фронту. Друга група – це жінки, чиї захисники повернулися нещодавно з фронту. І третя група – це найтяжча, найважча це тема – це втрата група. На ці групи ми ведемо зараз запис і будемо працювати з цією категорією. Дуже сподіваємося, що жінки прийдуть до нас та зможуть отримати допомогу, підтримку, і ми будемо робити все для того, щоб допомогти їм ментально.
До групи підтримки увійдуть професійні психологині та досвідчені фахівчині. Вони проводитимуть заходи задля соціальної реабілітації та будуть використовувати при цьому сучасні психологічні методики.
Дуже користується популярністю зараз нейрографіка, це таке психологічне малювання. На нього ходять всі бажаючі, але спочатку, звісно, ми готуємось до цього, тому що це не просто малювання, але й опрацювання своїх індивідуальних запитів. Також використовую різні інші арт-терапевтичні методики. Зараз вводжу в свою практику кінотерапія, яка теж для того, щоб переглянути різні ролики і потім їх опрацювати, обговорити і знайти для себе дійсно терапевтичний момент.
За словами психологині, наразі на базі простору вже проводять індивідуальні консультування, проте це поодинокі випадки. Не всі звикли звертатися до психолога за допомогою.
Ціль груп взаємодопомоги – це зібрати людей, які знаходяться в однаковій ситуації, для того, щоб вони могли розкритися, поділитися інформацією один з одним, підтримати. Я з свого боку, як психологиня, надати психологічну допомогу, інформацію відносно того, як підбадьорити себе, знизити стрес, тривожність і покращити взагалі самопочуття, як спілкуватися з військовими, як їх очікувати, що робити і що не робити. Ми сподіваємося, що це буде більш відкритим, відвертим і воно прийме такого більшого розголосу і дійсно люди будуть отримувати допомогу в цьому плані.
Психологиня Ірина Проскуріна ділиться порадами щодо того, як треба спілкуватися з військовими, які тільки-но повернулися з фронту.
Якщо ви хочете допомагати, питайте про це. Звісно, якщо ви близька людина, то розповідайте про домашні справи, тому що для того, щоб їх переключити від цих важких подій, їм треба знати багато про те, що відбувається вдома.
Не запитуйте зайвого про війну, тому що вони дійсно і самі не мають права розповідати. І не жалійтеся, бо це буде обтяжувати тільки, і вони ще й будуть сумувати більш за домом, і це буде заважати їм.
Крім психологічної підтримки, жінок залучатимуть до різноманітних майстер-класів та занурять у світ творчості. Це допоможе відволіктися від новин та вийти зі стану стресу, впевнені у вільній.
Я ходжу в простір «Вільна» вже більше року. Подобається все, атмосфера гарна. Я тут у колі жінок наповнююсь енергією. Тут дуже добра підтримка, і психологічна також. Та взагалі навіть поспілкуватися, прийти, навчитися чомусь новому – <laughs> це дуже добре і гарно.
Дуже тут цікаво, тут працюють професіонали свого діла. Також працювали з психологинею простору. Багато нового досвіду, нових знань, які необхідні для і життя, і для розвитку. Тому це майбутнє <laughs> нашого міста.
Я сама відвідую майстер-класи інші творчі, творчі, і літературні, і мовні, те, що мені до вподоби, і психологічні. Я сама активна учасниця простору «Вільна». За чашкою чаю, за чашкою кави ми обговорюємо якісь проблеми, ми друг дру- одна одну підтримуємо. Ну, простір «Вільна» – це просто для когось це взагалі те місце, коли хочеться прийти і відпочити душею.
Дуже добрі дівчата, сдружились, и помогаем, и делимся. В общем, это отдушина для многих. Вдячна, вдячна, що мене сюди запросили, і дуже ціную це.
Набір до групи психологічної підтримки триває. Записатися можна за телефоном нуль дев'яносто шість нуль шістдесят п'ять сорок сім двадцять шість. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Вимагали сорок тисяч доларів за оренду нерухомості з землею вздовж міжнародної траси. Одеські поліцейські викрили групу посадовців. Серед фігурантів керівники структурних підрозділів водних ресурсів, річок та водного господарства, а також голова однієї з О Т Г Одещини. За вказану суму фігуранти обіцяли посприяти в укладанні довгострокового договору оренди з першочерговим правом викупу. На цій ділянці підприємець планував облаштувати автостоянку для вантажного транспорту. Викрили корупційний механізм надання в оренду об'єктів державної власності оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області. До організації схеми причетні посадові особи управління водних ресурсів річок міжрайонного управління водного господарства та об'єднаної територіальної громади.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області Викрили групу посадовців, які вимагали з підприємця сорок тисяч доларів за оренду нерухомості із землею вздовж міжнародної траси. Йдеться про комплекс будівель та споруд разом з територією площею шістнадцять гектар, що перебуває на балансі управління водних річок, де підприємець збирався облаштувати автостоянку для вантажівок. До організації схеми причетні посадові особи управління водних ресурсів річок, міжрайонного управління водного господарства та об'єднаної територіальної громади. Вони планували передати нерухомість та землю на баланс до О Т Г, а вже після цього в довгострокову оренду підприємцю з першочерговим правом викупу. Вартість такої оборудки оцінили в сорок тисяч доларів, з яких половину суми отримує начальник одного з управлінь водних ресурсів річок через визначений пункт обміну валют в столиці, решта розподіляється між двома іншими фігурантами. тринадцятого червня поліцейські затримали голову О Т Г та керівника міжрайонного управління водного господарства на території Одеської області, а організатора схеми на трасі поблизу Білої Церкви. Затриманим посадовцям повідомлено про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська обласна прокуратура.
В Румунії у місті Бухарест пройшов семінар шеф-інструктора Всесвітньої федерації Сьотокан карате-до Хітоші Касуя. З України були представлені учасники з різних міст, зокрема Володимир Медведєв з Ізмаїла. Подробиці дивіться далі.
двадцять п'ятого — двадцять шостого травня в Румунії у місті Бухарест відбувся черговий міжнародний навчально-тренувальний кваліфікаційний семінар Сьотокан Карате-До. Захід пройшов під керівництвом головного шеф-інструктора Всесвітньої федерації Сьотокан Карате-До дабл ю ве ес ка еф сенсея Хітоші Касуя. Всесвітня федерація об'єднує дев'яносто країн світу, а сам Хітоші Касуя є володарем дев'ятого дана чорного пояса та одним з найвідоміших майстрів у світі. У семінарі взяли участь каратисти з багатьох країн, зокрема з Туреччини, Болгарії, Угорщини, Румунії, Молдови та України. Учасники навчались новим зв'язкам, технікам та вдосконалювали свої навички. З України на семінарі були представлені учасники з різних міст, зокрема Геннадій Дереза з Краматорська, Верховцев Сергій, Ігор Мороз, Коренчук Ігор з Києва, Михайло Нестеров з Дніпра, а також Володимир Медведєв з Ізмаїла.
двадцать пятого — двадцать шестого мая в городе Бухарест проходил очередной учебно-тренировочный и квалификационный семинар под руководством главного инструктора в мире Хитоши Касуя, обладателя девятого дана черного пояса, главного инструктора в мире, шеф-инструктор Хитоши Касуя. В нем приняли участие более ста человек на семинаре. Это участники с Турции, с Болгарии, с Молдовы, Украина и Румыния. Целью семинара это улучшение квалификации. Это не учебно-тренировочный такой как бы сильный семинар, где делают объемы большие, а это в большей степени учебный. Новые связки и так далее.
Головна мета семінару – розбір нових технік та елементів, адже карате постійно розвивається і важливо не стояти на місці, а вдосконалювати свої навички.
Основной частью семинара это э, спарринговые элементы, разбор новой техники. Потому что карате, оно не стоит на месте, а именно Всемирная федерация шотокан карате боевых искусств, она на месте не, не стоит, постоянно нарабатываются новые связки, новые ухищрения как бы в бою.
Однією з важливих частин семінару була кваліфікація суддів, яка дозволила учасникам підвищити свій рівень і здобути нові знання, необхідні для професійного суддівства на змаганнях. Також планується шістнадцятий чемпіонат світу Сьотокан Карате-до, який відбудеться в листопаді цього року.
Ближайшее мероприятие Всемирной федерации шотокан карате, оно запланировано на конец ноября, будет шестнадцатый чемпионат мира дабл ю эс ка эф в Токио, в Японии. Там будет семинар следующий, плановый, и чемпионат мира.
Учасники семінару повернулися додому з новими знаннями та досвідом, готові впроваджувати отримані навички у своїй тренувальній діяльності та ділитися ними з іншими.
Цель карате не является победить больше, больше проиграть, а как можно больше себя улучшить. Технически, духовно, физически. Вот это основные цели карате.
Карате постійно розвивається, і такі семінари відіграють важливу роль у вдосконаленні навичок спортсменів. Українські спортсмени, які представляють нашу країну, завдяки цим заходам залишаються на передовій сучасних технік карате та демонструють всьому світу нашу незламність та готовність гідно представляти Україну на міжнародній арені. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
З зерновозом до кордону прикордонники Ізмаїльського загону зупинили на Одещині фуру з групою порушників. За оперативною інформацією, охоронці державного кордону зупинили вантажівку марки «Рено» неподалік населеного пункту Новосельське Ренійської громади. Як і очікувалося, водій, мешканець Болградського району, замість зерна в причепі перевозив до кордону сорок одного чоловіка віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з різних регіонів України. За ознаками злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Стосовно двох фігурантів направлено повідомлення до Національної поліції. Щодо інших порушників прикордонники склали протоколи за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України».
сімнадцятого червня в Ізмаїлі відбувся третій молитовний сніданок Придунав'я. Вже понад п'ятдесят років молитовні сніданки є гарною традицією більшості демократичних країн світу. Після початку повномасштабного вторгнення цей захід став важливою платформою для міжнародної співпраці і допомоги. На заході були присутні перші особи Ізмаїла, Рені, Кілії, Болграду, Арцизу, представники різних конфесій, народні депутати, громадські діячі та іноземні гості. Докладніше ви зможете побачити у наступному випуску. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень п'ятдесят дві копійки, продати за сорок одну гривню п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні п'ятдесят шість копійок, продаж сорок чотири гривні тридцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, вісімнадцятого червня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять двадцять два градуси тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. Вдень двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.